Для подачі заяви нам необхідно перейти у розділ «Мої заяви». Якщо ми перейдемо в розділ «Мої заяви», ми побачимо два підрозділи «Заяви» та «Чернетки». В заявах зберігаються заяви, які ви подали, в чернетках зберігаються заяви, які ви почали формувати, але ще не подали. Давайте переглянемо, як подати заяву. Переходимо в підрозділ «Заяви». Бачимо, тут вже є багато заяв. Ми можемо в цьому підрозділі або шукати свою заяву, яку ми раніше подали, подивитися, що з нею відбувається. Для цього можемо скористатись параметрами пошуку. В параметрах пошуку ми можемо вказати дату, коли ми подавали заяву, номер звернення, можемо обрати реєстратора, кому подавалося звернення, або прізвище, ім'я по батькові користувача, який подавав звернення, і за, за всіма даними або за тільки одним з цих параметрів пошуку ми можемо шукати свою заяву. Для того, щоб подати нову заяву, ми натискаємо на кнопку «Подати нову заяву». Бачимо, які заяви ми можемо подати через кабінет отримувача соціальних послуг. Обираємо, для прикладу, заяву про надання соціальних послуг. Номер заяви проставиться пізніше. Дата подання виставляється автоматично, це змінити не можна. Ми можемо обирати, кому ми подаємо заяву: структурному підрозділу з питань соціального захисту чи надавачу соціальних послуг. Обираємо, для прикладу, структурному підрозділу. Далі ми обираємо реєстратора, кому подається заява. В нашому прикладі це буде Департамент соціального захисту населення Київської О Д А, Бучанської міської ради, Бучанської міської територіальної ради. Надавача соціальних послуг можна не вказувати. Зверніть увагу, що поля, які обов'язкові до заповнення, позначені зірочкою, тобто без заповнення цих полів заява не буде поданою. Далі е, дані заповнюємо про заявника. Е, тип учасника – це особа, що потребує соціальної допомоги. Е, прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний номер заявника підтягуються автоматично, тому що ми знаходимося у своєму кабінеті, і всі ці дані вже занесені в Є С С С. Далі поля стать, тип документу, серія номер паспорта, дата видачі, ким виданий, дата народження. При поданні першої заяви ці поля потрібно буде заповнити, оскільки я вже подаю не першу заяву, то ці дані зберігаються в Є С С С і автоматично підтягуються при подачі заяви.
Також необхідно додати скан-копію документу, який посвідчує особу. Це може бути скан-копія паспорту, це може бути скан-копія ай ді-карти. Ці файли також додаються до заяви. Наступний крок: ми маємо зазначити місце проживання або перебування заявника, тобто фактичне місце, де проживає наш заявник. Знову ж таки, обираємо, раз ми вже у Бучанській територіальній громаді, то обираємо знову Київську область, Бучанський район, територіальна громада Бучанська, населений пункт, місто Буча. Райони в містах – це передбачено для великих міст, таких як Київ, коли можна вказати Оболонський район, Подільський район чи інший Печерський район. І далі ми маємо внести інформацію про місце проживання. Зверніть увагу, поля вулиця, вибір з довідника, вулиця, ручне введення не зазначені зірочкою, але тим не менше вони є обов'язковими для заповнення. Справа в тому, що не всі вулиці поки що є в довіднику, і якщо людина не знайде свою вулицю у цьому переліку, вона може ввести вулицю вручну, але ввести назву вулиці потрібно обов'язково. Коли ми обираємо назву вулиці із довідника, ручне введення стає недоступним. Якщо ми не обираємо назву вулиці із довідника, ми можемо вручну ввести назву вулиці, тоді вибір із довідника стає недоступним. Обираємо вулицю з довідника, вказуємо номер будинку, наприклад, двадцять другий. Корпус, квартира також не обов'язкові поля для введення, тому що людина може проживати у приватному будинку. Далі заповнюємо номер телефону, оскільки, знову ж таки, не вперше заповнюю заяву, то номер телефону мені вже підказують. Якщо людина прописана і проживає за однією адресою, ми проставляємо цю галочку, ознака співпадіння адреси реєстрації та проживання учасника. Якщо людина прописана за однією адресою, проживає за іншою, тоді в наступному розділі ми цю галочку не вносимо, в наступному розділі потрібно вказати місце прописки заявника. Ну, ми можемо визначити цю ознаку, щоб у нас автоматично підтягнулися всі дані про нашу прописку. Не вказали індекс, вказуємо індекс, і він так само дублюється в зареєстрованому місці проживання, оскільки у нас позначена ось ця ознака співпадіння адреси. Надалі ми обираємо перелік соціальних послуг, які потребує заявник. Обираємо з переліку, запропонованого нам.
Соціальний супровід сімей осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах. Обравши цю соціальну послугу, ми бачимо короткий опис соціальної послуги і те, що потрібно знати отримувачу про цю соціальну послугу. Приймаємо. Далі, кому надається послуга? Мені. Категорія отримувача ми хочемо безоплатно за рахунок бюджетних коштів. Обрали. Інформація про інвалідність без інвалідності. Умови надання соціальних послуг е- безоплатно. Якщо ми оберемо галочку екстрено-кризово, ця заява потрапить в кабінет надавача соціальних послуг і буде позначка екстрено-кризово, така заява пройде свій шлях трошечки інший, ніж заява без цієї позначки. Тобто, коли ми просто подаємо заяву, призначається надавач соціальних послуг, потім призначається кейс-менеджер, потім створюється індивідуальний план заходів по вирішенню тієї ситуації, яка є. Якщо стоїть позначка екстрено-кризово, спочатку створюється індивідуальний план, а потім уже призначається надавач і кейс-менеджер. Поки що ми не ставимо позначку екстрено-кризову. Е, потрібно обов'язково в реальності додати документи, які підтверджують те, що людина має підстави для отримання соціальної послуги, оскільки у нас тестовий цей, цей режим, ми не додаємо документи, але ось цей пункт є обов'язковим. Далі вказується підписант, оскільки ми вказали, що я сама отримувач, да? Якщо ми не вкажемо, тут я буду як заявник. Оскільки я отримувач, так, я вже втратила за рахунок бюджетних коштів, я і, і я і отримувач, і заявник, і підписант. Я можу зберегти чернетку. У разі збереження чернетки, якщо ми додали якісь документи, ці документи не будуть збережені, на жаль. Але вся інформація, внесена в заяву, вона збережеться. Ми сформуємо заяву, не зберігаємо чернетку, а ми маємо помилки. Бачите, якщо є помилки, тоді статус інвалідності ми не вказали, хоча начебто вказуємо. Формуємо заяву і бачимо, в якому вигляді буде сформована заява, це принт-форма заяви. Ми можемо її переглянути. Якщо все добре, ми її підписуємо. Якщо ми бачимо якісь помилки, ми можемо повернутися до редагування. Якщо нас все влаштовує, ми передивились, перечитали заяву, підписуємо і відправляємо на розгляд В Є С С С. Для того, щоб підписати, нам знову ж потрібно скористатися КЕП. Обираємо свій файл ключа, пароль ключа, підписуємо. Все, заява підписана, успішно відправлено. Закриваємо, дивимось, ось наша заява, виконується верифікація. З часом це зміниться на верифікація успішна. Далі, коли її опрацюють фахівці з Є С С С, статус зміниться на передано на призначення опрацювання. Давайте подивимося, що відбувається. Ну, поки що верифікація успішна.